Добренького раночку. Прийшла в теплицю, розкриваю огірочки. Трошки агроволокном, бачите, оце познімала. Від стін тягне. Зараз в теплиці десять градусів всього. Для огірків це недобре. А ці он ще й запотіли під цим. Е, мені писали вчора, це просто хочу пояснити, що тусклі листочки. Це я обробила, ви бачите, гумат калію плюс бор. Дивіться, бачите? Оце такі. А такі, що новий пішов, бачите, які гарненькі. Але вони, боюсь, щоб не, не страдали. Ох, як я тут придушила. Ну нічого, він випростається. Ще треба буде, і ще не одну ніч треба буде їх кутати. От, огірочки умудряються навіть в такий холод підростати, гляньте. Бачите, до самого низу. От. Тут он. Тут дивлюся, бачите, який підріс. Тут які хороші ростуть. О. Дивіться, який огірочок. Бачите? Ой. Ой, як шкода, що вони так страдають. Бачите, помокріло листя, і це воно таке в гуматі, знаєте, гуматом обробила. Але треба, навірно, ой, чимось треба. Мені там е, людина рекомендувала, треба щось дати, якесь залізо чи що, бо починається отака штука. Оце я вперше сьогодні побачила оцю штуку. Бачите? М-м, не було, гляньте, щось не хватає. Мало того, що холодіна ця. Вони стараються, слухайте, ростуть. І ж люди, хоч би вони витримали, хоч би витримали, як шкода. Оті молодші, то їм ще, мабуть, тягше. Розкрила фасолю, ще тут не розкривала. Зараз йдемо сюди. І що я сьогодні придумала? Бачите, базилік цей треба вже зрізати, щоб він не цвів. Ага, це треба розкрити. Щоб базилічок не цвів, то треба сюди положу. Оце таку ложу. Воно сьогодні якесь таке вологе все. <clears throat> Я хочу зробити сіль з базиліком. Ну і тут що? Слухайте, чесно, страшно відкривати. Зараз треба все порозсовувати. Зараз. Ой.
Цвіте. Цвіте, але он цей перший, бачу, що, мабуть, він не зав'язався. Перша квіточка, оці вже перецвітають. Отак цвіте, бачите? <clears throat> Так от цвіте пепіно. Зараз я буду його розтягувати на місце. Ой, яке тяжке. Я ж на ніч пополивала його. Кажуть, що треба, як холодно, треба поливати і на городах, в кого що є. От, і в теплиці тирса. Зараз я все зроблю. Що там кабачечки мої? Що ви хочете сказати? Бачите, як мені вже тут порозросталося. Вже ходить. Кабачки класні. Опа! Дивіться. Бачите, ростуть. Зараз я їх акуратно все поправлю, зніму. Оце кожен вечір вкутую, кожен ранок розкриваю і розсовую. Ну, щоб їм було місце. О, одинадцять градусів. Та що це таке за тепло? Це не тепло. Капельку би сонечка, капельку би сонечка, і воно, хоч би не посковзнуться, тут все мокре, і в мене ж горб. Ой, мій золотий інжирчик. Сьогодні мені прийде посилочка. І я проплатила за два інжири, але мені прийде три. Я покажу вам, від кого, з Миколаєва. Він сказав, що я виграла їхній, я ї-, дивіться, який здоровий кабачок, що я їхній сотий покупець, і я виграла, ну, чи не виграла, як там називається, мені подарували один інжир дуже, прям дуже хорошого сорту. Я купила Брунсвік, теж він хороший. Дайте таку потім трошечки поправлю. О, такого. Ні, там помідорку закриває. Помідори не накриваю, слухайте, вони страдають, навірно. Ще трошки можна. Чимось замазала. Ех, Надя. А це такі палочки, щоб не лягало агроволокно. Так всюди, бачите, щоб агроволокно не лягало на кущика і щоб не поламало. Так, тут розсовуємо. Отака робота, слухайте, така робота. Але бачу, що листя на тих особливо кабачках, там велика нагру-, загруженість, і листя зробилось якийсь салат. Отако. Ну, мені треба там уверх, раніше пепіно. О, глянь, такий лежить на землі здоровий. Може зрізати? Мені хочеться, щоб ще капельку підріс.
Отут помідорки, це сорт хурма. Я їх садила меншенькими. Не було де вже посадити, то я їх отако у рядочок, бачите? Треба трошечки відкрити. Сьогодні працюю разом з вами, ви мені всі допомагаєте. От. Ну, типа, але ж допомагаєте. Мені здається, що допомагаєте. Бачите. Так уже хочу цих плодиків. Я начеренкувала, мене одинадцять штук, але гляньте, скільки тут черенків. Дивіться, чим я рідше його зроблю, оцього кущика тут теж в мене є помідорка. Прям біля моркви. Моркву треба вирвати уже. Морквочка така виросла гарна. Так, це далі несу. Ой, які вони тяжкі, слухайте. Ось сюди. О. Це такі саме менші трошки, а ці то такі здорові. Так, це сюди ще підтягну. Ой. А ці, гляньте, які величезні. Всі інжири, хай так ці палочки і будуть до вечора. Я їх повитягую геть тоді, як це. Але тяжке, слухайте. Оце то я полила. О, тако хай буде. Бачите, як нагинається. Ану сюди. Ой, тако. Дивіться, скільки тут череночків. Я провірю, якщо мене ті приймуться, бо я ж це черенкую перший раз. От, <clears throat> то я тут ще понариваю і свойому. У мене сьогодні, слухайте, у мене сьогодні свято. У мене чотири тисячі підписників. Я вас всіх вітаю, дорогесенькі мої. Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я, щастя, закінчення війни, щоб ви жили саме найкраще, що можна, ще краще, ніж перед війною. У мене такі емоції. Слухайте, а як буде п'ять тисяч, п'ятитисячному підписнику, я подарую, подарую саджанець хороший, вирощений пепіно. Отак. <laughs> Ой. Щоб вони тільки це, бачите, вони дуже загущені. Я думаю, що це, що треба їх проріджувати. Бачите, скільки? Але там, де я купувала, то я бачила в нього всюди, всюди, всюди плоди. Ви ж знаєте, що я була купила насіння пепіно на сімсот двадцять гривень, і вони обдурили. Але обдурили не тільки мене, Боже, вони там в Фейсбуці реклама. Дивлюся, знову виставляють. От ото аферисти. О, дивіться, яке гарненьке. Ну, я так люблю, щоб воно було раннє, глянь, такі листочечки. Я так люблю, щоб воно було раннє, через що я мені кажуть, а на що ви насадили рано? Та це хіба погано, вже он можна зривати. Уже капуста, уже кабачки, огірки я вже рву.
Сьогодні вирву ще там тих два. Зараз похолодало, вони гірше. О, бачите, так зробила, щоб сонце зверху попадало на них рівномірно, знаєте. Оце ще не хочу знімати. Не буду знімати, тому що дуже холод від полікарбонату йде. На дворі холодно. У мене ж, гляньте, ну покривало де вісить з тої сторони, а зараз на дворі дощ, ну хай вісить. Дивіться, капусточка. Ну хіба не, хіба погано оце о? Є таке, що ще носіють капусту, є таке, що ще висаджують її. А у мене вже така капусточка. Скоро буду таку шукати. Я не буду чіпати, щоб не зламати, тому що цвітна, вона така сильно дуже це. От, ну, оце о, мені здається, що моя фасолька. А може це, слухайте, фітофтора? Дайте лучше обірву від гріха подалі. Бо це щось мені не подобаються ці листочки. О, оце тут тільки. А так це, бачите, цвіте. І скоро будуть стручечки. Це ж ця як фасолька, як її називати, е, спаржова. Ну, не стоїло так працювати рано і старатися, щоб було от таке, от таке, от такі огірочечки, бачите, в'яжуться. Стоїло. І помідорки ви бачили, які у мене. Я ще сьогодні до них не підходила. Аж страшно підходить, я ж помідори не накриваю. Хоч би листя не померзло це. Бо це молодші, бачите, в мене оті старші, а ці молодші. А ці такі самі, як ці, тільки в землі. Поняли? І як добре садить в мішках. Це мене вторік сестра навчила. Я ж не знала, то я вторік пробувала. От. Дивіться. Вишневий сиропчик. Ну тут вони, тут у мене помідори гірші, будуть пізніше. От вони тільки цвітоноси викидають. Бачите, це зрізала сушу. А це мені не понравилось, то я її викинула. А інжирчик це ще треба розкрити. А тут вже мокро, бачите, я стою. А це лопату заструмила, щоб це, ну, щоб, бо він викший за палочки. Отаке, зараз ще цей інжирчик новенький. Так що в мене сьогодні буде інжир. Дивіться, дайкон. Я вже його вчора хотіла вирвати. Я одного вирвала, він якийсь такий пекучий. О, дивіться, тут яка барикада. А що робить? Дивіться, понаносила старого всякого лахміття. Отут були ці зложені ящики, зараз я їх зложу. От. Так. Зараз по-новому підійдемо до помідор. Боже ж, хоч би ви все було добренько з вами. Помідорочки мої золоті.
Ростуть, підросли після вчорашнього. Гляньте, гарненько. О, там які великі вже є. Он яке гроночко. Тут он вже друге. Тут і на землі так само. Оцей молоденький, хоч би нічого не... Ні, все добренько. Бачите, оце той, що я у садовому центрі купила. Але ж я не знаю, чи це правильний сорт, знаєте, бо мені сказали, що можна накупляти на O L X. Вони виставляють всі підряд, пишуть всі підряд сорти, а це виявляється все одинакове. Ці дуже гарно цвітуть, бачите, запилилась ціла гіллячка внизу. От. Це вчора, он, дивіться, ціла гілячечка запилилася. Це сорт Мадрид, оце. Ні-ні-ні-ні-ні, це якийсь другий. Он Мадрид починається, чотири штучки. Е, я сіяла всіх по чотири, по п'ять, по шість. Трошки роздала. Оце під е, цим, під тим дайконом ще вилізли помідорки вторішні. Це теж самосів, то я їх попикувала чотири штучки. Такі вони, бачите, непогані. Зробила хорошу землю. Ну, у мене стоїть дурпета. Щось там ще додавила. А, оновлювач якийсь землі в мене є. От, е, хороша річ. І оце я намішала і посадила. Вони такі були жовті-жовті. Бачу, чуть-чуть вже відходять. Бо вони були от там під крайнім тим дайконом я побачила, що вони вилізли, знаєте, під листям. Так само, як ті, що в літній кухні під капустою. Ну, капусту я трошечки підрівняла вчора. Листочки пообривала, сусідські кури сказали, що вку... смачно. От. Інжирчик мій. От, оце Мадрид починається. Тут він є запилений. Ну, е, як сказати? Ну, один росте, одна росте. Помідорочка. Отаке. А цю щось он тут покрутило. Чи це від холоду? Чи я не знаю. Так в мене багато таких помідор. Я тако зроблю, щоб звідси не тягнуло, знаєте. Трошки тако закрию її. Ну і кабачки прийшли ми знову там, де починали майже відео. Вони якраз смачні. Може, вечором на вечерю. Зараз вранці я придумала супчик собі зварити. Буде на десять годин суп з курочки, лентех, чечевиця по-нашому, лентеха, ой, знов повторяю іспанське слово, е, чечевиця. Бачите, я вже можу навіть, є такі капустини, що можна зрізати її на салатик, знаєте?
Ну і закручуються серединки цвітної. Цвітна чуть-чуть-чуть капельку пізніше. Але вона тако, як піде, то все разом. Я раніше садила, оця сторона в мене, дивіться, вісімнадцять метрів. Я все садила. Але я тоді тримала курей багато. То я садила і курям давала. Вторік свині їли, вторік в мене в капусту заліз кабан мій рижик. Отам от як ліг, як почав качатися, якраз я полила. Я його випустила, він прибіг в теплицю, а я не бачила. Тут тільки шість штук поламав. <laughs> Пішов помідори поскубав. Не подобається. Отут я вчора викопала. О, бачите, ям. О, ще одненька воно. Треба ще й цю викопати. Це хороші помідори. Я на другий рік, я вже говорила, розказувала, на другий рік, що я буду робити. Дивіться, візьму пластмасові ящики, так? Візьму помідори, які мені подобаються. Оцей вишневий сироп, сержант Пеппер. Е, ще в мене тут є помідори хороші. Всі в мене хороші сорти. Отой Мадрид. І тако. Положу одну помідору, налью води туди поло... осінню. Положу помідору, викопаю ямку таку невелику. Е, напишу, як називається, і накрию пластмасовим ящиком. Скільки мені треба, от призупинила відео нечаянно. Е, візьму, положу ці помідорки, підпишу сорт, накрию пластмасовим ящиком, і йому, їм нічого не буде мішати. Вони виростуть, поки висаджувати в теплицю, вони виростуть величезними помідорами. Таке в мене було позавторік. А вторік це просто нечаянно. Я тут одну кинула, отут були помідорки, під капустою були. От. Зараз я вам покажу. Мені здається, що он, дивіться, бачите? Он тут о маленька, але вже я їх не буду чіпати, он тут маленька. Тут росли хороші помідори. Оці, м- один кущик у мене був. В цьому році він мене із десяти насінин не зійшов не один. Вторік був один кущик, атомний виноград Бреда, сливка. Боже, вона така солодка. Хочеться цукерка, забігла в теплицю, з'їла сливочку. От, може, у кого є цей сорт, то ви знаєте, атомний виноград Бреда називається, але добрий. Посіяла, не зійшли. Всі зійшли, ті не зійшли. Отаке добренько. Сьогодні ще покажу, як я отримую в шість годин вечора інжирчики. Скажу, від кого. Хто хоче, порекомендую. Ще інжири не прийшли, а ми вже з ним спілкуємося. Розказує, може, каже, так посадіть. Мож, ну, вирощування, як вирощувати. Кажу, як я буду їх обрізувати, як те, знаєте, як то самі. От, він мені поприсилав всякі ссылки, всяке все порозказував. Оце я розумію, оце да.
І ця, що я купляла ці інжири, Наташа Олександрова, теж, що, й- що треба, я раз, раз, раз по месенджеру написала, вона мені розказала, пояснила. У мене ж черенки ж є інжира, я в неї була купила і два вона подарувала. Черенки — це такі палочки, щоб самі укорінять. Один укорі... Один пустив ці, і я посадила вже в стаканчик його, вона розказала як. От, але ж всі стоять на мі... А це ще що? Гляньте, ну. А, порожнє, але де тут взялося? Я його викину туди до дверей винесу. От, гляньте, ну. Бачите? Трошки попроріжувала. Добренько, ще раз вам дякую за підписки, за лайки, за хороші коментарі, за все. У мене сьогодні були коментарі недобрі від трьох жінок. Я їх всіх повидаляла, і коментарі жінок. <coughs> Дивіться, живу сама, роблю сама. Не монтую відео, показую все по-натуральному. От учора поїхала в садовий центр, чи коли я була позавчора? Позавчора, мабуть. Я поїхала в садовий центр, щоб вам трошки красоти показати. Мене обгадили, як тільки могли. Я йшла по проходу, повертала телефон так, показувала так. Я ж не можу йти помалюсіньку, там куча людей. І скажуть, що це, ще й скажуть слова, що я там роблю. І е, от відео люди ходять, люди ходять, а вона взялася і ходить по малюсіньку відео. Я пройшла так, як от іду зараз, показую. Я не можу помалесеньку показувати. У мене нема часу. Бачите, і в мене як не те, то те, як не те, то друге, як не третє, то четверте, то п'яте. От. Зараз он посохла цибулька, я вчора показувала, що зрізала, положила. Мені зараз її треба виняти, у баночки положити, ще сушилка ще працює. І думаю, зроблю із базиліка, чи сьогодні, чи ні, але я вже таку тему собі придумала. Знов зріжу базилік, це ж він зрізаний, це ж по-новому. Тут була одна палочка, я тако зрізала, і воно дві пустило. І зроблю сіль з базиліком. Це береться сіль, е, така крупна, можна й мал, таку мелку, дрібну. Вибачте, що так говорю. Ніяк не можна, якось проскакують слова ці. От, е, базилік помили, довели його так, щоб він просушився на столі. Чи на бумажці, чи на рушничках, чи на чому хочете. Кухонні ці рушники, я їми користуюсь. У мене таких тряпочних то нема чогось. Я так привикла, я не знаю. От, посушили, потім берете у блендер, І блендером сіль разом з базиліком збиваєте. Збили. Поки я зроблю, то я вам скажу, може, хто має базилік великий, з зеленого можна, з укропу можна, з петрушки можна. Коротше говоря, збили з сіллю, застеляєте деко е, папером і ставите на дві години на саму низьку температуру, яка у вас є в духовці, підсушувати. Ну там подивитися, взагалі-то дві години треба. <clears throat> Може, трошки більше, це залежить, як ваші духовки роблять. Але тоді, як сушить, то в духовку на дверці можна чи рушника повісити, чи якщо страшно рушник, як ви не будете на місці, можна якусь там, ну не знаю, якусь деревинку, кусочок, якусь в'яточку відломати, положити, щоб повітря мокре виходило з духовки. Посушите потім в це є у баночку, буде базилікова сіль. Можна робити з зеленого базиліку, можна робити і з укропчику, можна і з петрушки, можна що хочете. І зимою, знаєте, як добре? Та не тільки зимою, і зараз, і до салатиків можна додавати. І, ну, що хочете, можна. Ой. Бачите, от всюди, всюди агроволокно. От. Може, я навіть зріжу оцей <clears throat> укроп. У мене на городі дуже багато посіяно. Капельку пройшов дощик, може, вже буде сходить. Бо вчора отут в мене капустина така тверденька. Бачите, оце я так щупаю, щупаю, аж лопнув листок. <laughs> Ну нічого. Да й отаке, слухайте. Можна робити, що хочете. Добренько, на цьому все. Все за все вам дякую. Дякую за чотири тисячі підписників. Дякую вам за все. А, гляньте, ну не красунчичок. Але це огірки такі трошки довші. Це німецький сорт. Бачите, вони по формі, он, отут я вам покажу ближче. Бачите, по формі які такі вони. В'яжуться добре. Бачите, з пазухи по два. Е, оце паростки, то я пообривала. Е, кінчики паростків пообривала, щоб вони не було нагрузки на них. Добренько, на цьому все, це вже точно. <laughs> Хочеться з вами поговорити. І ще така в мене радість, що, що стільки людей підписалось. Коментуйте. От на цих німецьких дуже багато є пустоцвітів, але потім вже вони перестають. Це зразу. Вон тут, бачите, хороші виходять. От. Е, дякую за все, за все, за все. Прямо не маю слів. Пишіть коментарі, лайкайте, дивіться відео, питайте щось. Ну, крепко не критикуйте, так як мене вчора прокритикували три жінки. Боже, що вони тільки не писали? Вони такі писали. Я не хотіла залишати, тому що щоб люди читали отакі, вибачте за слово, гадості, знаєте.
От, дай таке. А в основному в мене всі люди хороші. Всі підписники мене як золото. А це якісь новенькі прийшли, наговорили, наговорили і все, і пішли. <laughs> Я їх видавила, видалила. Добренько, дякую ще раз. Бажаю здоров'я, щастя, добробуту, щоб у вас було завжди все добре. Сьогодні я так вже наговорилася, дивіться, на двадцять п'ять хвилин. Е, ну, немає слів підібрати вам вдячності, знаєте. Ще раз дякую. До слідуючого відео. Пока-пока.